Беремо всі наші матеріали, ті, що нам потрібні, йдемо на Жукову гору, і нас чекає ще один шедевр.
Із ножицями та рукавицями учні разом із директоркою ліцею пані Наталією вирушають на збір трав.
Ми зробимо основу таку жовтеньку, тобто шукаємо сухенькі трави жовті, а потім у нас там є колосочки, і ми колосочками зробимо оздоблення.
Серед бур'янів вишукують саме те, що потрібно.
Ми хочемо зробити ну, жовтий гобелен. Такий, щоб він, ну, не зелений був, тому що трава, коли не суха, вона зелена. Зараз ми зриваємо шалвей і всяку таку гнучку ось суху траву. Ти нариваєш траву і тоді починаєш на рамочку нитки намотуєш.
Намотуванням нитки на дерев'яну рамку саме займається Анастасія.
Треба, щоб вірьовка або нитка була натягнута хорошо, то що потім буде некрасиво. Воно буде трошки розпадатися потім.
Ось такі прогулянки пагорбами, каже, надихнули на ще одне хобі.
Дома я займаюся трошки чимось, ну, похожим, тільки я просто ткань просовую, не трави, а ткань. Одночасно воно захоплює.
Таким рукоділлям, говорить пані Наталія, займається із школярами рік.
Я спочатку так просто показувала, як я це роблю, приносила вже готові вироби. І поступово колеги долучилися, долучилися діти. Для мене це свого роду релакс. Коли в мене вихідні, є вільний час, я йду десь у ліс, у яри, і там ось збираю цей матеріал для гобеленів, а потім уже з дітками, з колегами ми їх оформляємо, там, придумуємо, щось фантазуємо.
Гобелени з трав, як називає їх сама жінка, живуть рік, а на створення одного полотна потрібен тиждень.
Якщо її правильно зберігати, щоб була вологість повітря в кімнаті, ну, щоб не вогко було. Потім ще ми її збризкуємо солоною водичкою, можна навіть лаком для волосся її збризнути.
Композицію картини, додає, задають зібрані трави.
Воно в процесі роботи, як кажуть, самі руки створюють те, що хочеться, може змінюватися концепція. Тобто це фантазія, яка приходить під час роботи.
Коридорами ліцею ширяться пахощі звіробою, м'яти та меліси, адже власноруч створеними картинами прикрашають стіни, говорить пані Наталія.
Ось тут мій улюблений, можна сказати, перший і улюблений такий гобелен, виготовлений саме в стилі заплетення трави. Ну, це ми такий зробили куточок природи, можна сказати, спогади про літо, так ми його називаємо.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.